Ех. Середа, 6 листопада. Наближається Національна гвардія. Воєнний стан, кримінальний світ не спить, злочинність і беззаконня. <laughs> Вони лютують там, ну, де просто неможливо дістатися. Я вже бачу, як все супер погіршиться перед тим, як стане кращим. <laughs> Я відчуваю свій вплив навіть. Але він не такий, який би я хотів мати, розумієш? Не такий. І помста не змінить минуле ні твого, ні мого, ні чогось іншого. Бо ми маємо стати трошки кращими, трошки більшими, щоб давати людям надію. Щоб вони знали, що хтось постоїть за них. Що хтось постоїть за них, бо наше місто лютує, воно в шрамах. Як і ми. А наші шрами можуть знищити нас, навіть після того, як фізично вони вже загоїлися. <laughs> Але якщо ми зможемо їх пережити, вони змінять нас. Вони дадуть нам сил. <laughs> Вони дадуть нам сил боротися. Вони дадуть нам сил вистояти. Вистояти.